Яка пора року розбудила травичку? Весна. Гріє землю сонечко, ніжно примовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги весняне цвітіння. Ой, як тут красиво! Весна чарівниця прикрасила ліс. Як тут гарно! Як можна зрозуміти, що настала весна? Так, листячко з'явилося на деревах. Стало тепло, пташки прилетіли, комахи прокинулися, з'явилися квіти. Цікаво, а які комахи прокинулися? Правильно, прокинулися жуки, мурашки, бджоли. А де живе бджілка? Так, вулик – це її будиночок. Вона літає і з квітів збирає нектар. Носить його у вулик, а нектар перетворюється на мед. Послухайте оповідання, що написав Костянтин Ушинський «Бджілки на розвідках». Настала весна. Сонце зігнало сніг із полів. Вибралися бджілки зі свого вулика та й полетіли до яблуньки. Чи немає в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок? Ні, каже їм яблунька, мої квіти ще не розквітли. Полетіли бджілки до вишні. Люба вишенько, чи немає в тебе квіточок для бідних бджілок? Навідайтесь, мої милі, до мене завтра, каже їм вишня. Сьогодні ще немає в мене жодної розквітлої квіточки, а коли порозкриваються, я буду рада гостям. Сумні та голодні хотіли бджілки вже летіти додому, як побачили під кущиком фіалку. Вона розтулила перед ними свої квітки, повні пахощів і солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки й полетіли додому веселенькі. Дітки, ви уважно слухали оповідання? Коли прокинулися бджілки? Як вони зрозуміли, що це настала весна? Як називався будиночок бджілок?
До яких дерев прилітали бджілки? А яка рослина нагодувала бджілок? Молодці, дітки! До зустрічі!